Боже, прости, Господи. Господи, помилуй, Боже. Господи. Боже благий. Рви, рви, если есть катушка. Спасибо, Боже. Спасибо, великий Бог. Аллилуйя! Двери открой. Ранок на Донеччині. Посвячуємо ще одну автівку в гуманітарну місію «Проліска».
Проліска это в переводе.
«Проліска» — это не перевод. <laughs> Ну, якось так.
Слушай, ну можно.
Сподіваюсь, з дрона буде видно. Ну а що, як ми старенькі вже з цими з морщинками. Той дворик, де пару тижнів тому в 50 метрах лягли каби, а тепер людина поранена, хтось що продовжує мешкати. З Божою допомогою будемо якось, не знаю, виносити, випихувати, бо сюди вже все не проїдеш. Марсіанський пейзаж, чи лунний, чи як він там. Звичайні пригоди в Константинівці. В двір приїхали, він не проїзний. Я так думаю, тепер все частіше доведеться ходити пішки по Костянтинівці. Ну, а що, з Божою допомогою, по гарній погоді, чому б не прогулятись. Палає ще один будиночок, вигорає там, де ще зранку вивозили людей, і начебто було більш-менш. А хтось евакуйовується. З Божою допомогою поїдемо далі, аби вчасно. Натякають людям, натякають, що вже час виїжджати. А люди кажуть, що не час, ще можна посидіти, ще можна на щось сподіватись. Ну, аби вчасно зрозуміли натяк. Да, кто-то тут куда-то жахнув.
Ну, палає по 20-му разу чи по 10-му. Не поспішай. Нам тут десь направо буде. В двори заїжджай направо десь. Ну, ты ж меня видел, ты ж видел, что я в этот двор раз пять приезжал.
Ну так все ж нормально.
Тебя плитой привалило или чем? Кровотечения ж нету.
Нету кровотечения.
Все, лежи. Багатоповерхівки продовжують палати. На жаль, дідуся не знайшли. Десь побіг. Але місія буде продовжена, незважаючи на атаку двох дронів. Дякувати Богу, перший нас помилував, а другий був задавлений ребом.